Друзі, вітаю! Сьогодні я, так як і обіцяв, записую перше відео, яке буде присвячене оцінюванню навчальних досягнень учнів п'ятих-сьомих класів в електронних журналах системи «Нові знання». Як ви всі знаєте, вже з середини жовтня з'явився новий інструментарій, і для багатьох вчителів ще до сих пір є, ну, певною таємницею, як ним правильно користуватися. Тому, власне, сьогодні перше відео буде присвячене тому, яким чином ми можемо фіксувати поточне оцінювання і прив'язувати його до якоїсь певної групи результатів. Для того, щоб з цим розібратись, потрібно в першу чергу ознайомитись з інструкцією. Для того ми зайдемо на в електронні журнали, знайдемо вкладочку «Як працювати в нових знаннях». І тут, власне, є ось тут ен зе інструкція НУШ п'ять і дев'ять класи, і спробуємо її завантажити. Вона в мене вже є завантажена. Отже, всі, хто знайомий з наказом Міністерства освіти і науки стосовно оцінювання учнів п'ятих-сьомих класів, знає, що в нас є оцінювання формувальне, в дужках поточне, підсумкове і семестрове. Власне, ми сьогодні не будемо говорити про те, які завдання давати, яким чином проводити це оцінювання. Ми говоримо лише про те, що є інструмент. Отже, розробники зробили, є групи результатів, вони, ви знаєте, для кожної галузі є різні. До речі, їх кількість в державному стандарті в свідоцтві досягнень може відрізнятись. Так є по деяких галузях. І ми сьогодні говоримо про групу, про групи результатів типу поточних. І отут, власне, що ми маємо бачити, що поточна оцінка створюється як звичайний стовпець типом уроку поточного. Давайте перейдемо до тестового журналу, відкриємо його. Я тут, ви бачите, вже створив вісім уроків, де до, на дванадцяте число, на тринадцяте і на двадцять шосте я спробував прив'язати ці уроки до груп результатів за допомогою ось цього індексу. Всі ми з вами звикли працювати трошки по-інакшому. Коли нам потрібно додати якийсь урок, ми натискаємо «Додати урок», а далі вибираємо тип уроку, і ви бачите, їх дуже-дуже багато. Тут теж треба, до речі, вміти розбиратись. Визначаємо дату уроку, частоту повторень, і це теж є дуже зручно, тому що ми можемо що зробити? Розпланувати свої уроки відповідно до нашого розкладу на майже весь семестр. Тому ми задаємо повторення, час уроку і кабінет. Ну, я тестую, урок буде завжди перший, кабінет англійської мови. І, власне, отут, в цьому місці, я пропонував розробникам системи електронних журналів «Нові знання», пропонував, щоб ми зробили випадаюче меню, де можна було обрати відповідно до кожної галузі потрібну групу результатів, яку я планував би оцінити на цьому уроці. Власне, через те, що електронні журнали зараз працюють ніби так в двох напрямках, звично для восьмого, дев'ятого, десятого, одинадцятого класу, а для п'ятого, шостого, сьомого довелося розробляти нову систему. Тому ми, розробники не пішли на цей крок. І у нас насправді ось тут є індекси НУШ, і ми обираємо поточно підсумково тип індексу, поточно підсумково семестрово. Власне, зараз ми говоримо лише за поточно. Якщо ми будемо це обирати, ми маємо можливість ще які дату уроку обрати, частоту повторень, і я би не радив цим зловживати, бо основою нашого виставлення таких підбору типів уроків, типів індексів є наше планування, і ми будемо говорити про це в наступних відео. Тому, якщо би я, наприклад, хотів би десь запланувати вже в нашу сітку уроків, я би мав створити, нажати індекс і вибрати певну дату. Але перед тим давайте, знаєте що, ось ми створили тут групи результатів дванадцяте, тринадцяте, перша, друга. І подивимося в змісті. Чи відрізняються ці уроки, які створені за допомогою цього індексу НУШ, від нашого типового такого підходу? Ні, не відрізняються. Чи вони з'явилися в версії журналу для друку? Давайте подивимося. От, дванадцяте, тринадцяте і двадцять шосте, якщо ви запам'ятали, в нас появились ось ці уроки. І тут я дописав собі, що я ніби проводив тестування на групу результатів ге зе ер один. Тут я дописав собі, щоб не точно пам'ятати, що було оцінювання по другій групі результатів. А тут я писав якусь комплексну роботу по групі один і групі два. Ось такі в мене були плани. Тобто ми бачимо в електронних, в електронній версії все гаразд. Давайте тепер подивимося в розклад занять. От ми маємо дванадцяте, тринадцяте, інформатика, інформатика. Так, першим уроком стоїть, вертаємося сюди, все, все гаразд. Дивимося тепер в щоденник. І що відбувається в щоденнику? В щоденнику з'явилась певна така трошки зміна, тому що от в мене перед е, темою мого уроку з'явилась е, розшифровка е, першої групи результатів. Тобто, ще раз глянемо на дванадцяте число. У мене було записано, що інформаційні системи, інформаційні технології, а коли вернемося сюди, інструктаж, інформаційні, тобто ось з'явилась перша група результатів. Тобто ось така різниця, що від, від звичного уроку.
От. Це, напевне, ми зрозуміли. Тепер, що буде, якщо я, наприклад, захочу що зробити? Запланувати, ну, наприклад, двадцяте число, я змінив свої плани, і на двадцяте число я хочу прив'язати цей урок до індексу НУШ. Я беру, вибираю собі цей індекс, наприклад, я бачу, що в мене там не було четвертої групи результатів, наприклад, де би я хотів би безпеку перевірити. Я вибираю двадцяте вересня, так, знову ж першим уроком ставлю, і поточний тип індексу поточний. Що бачимо? Бачимо, що перед моїм уроком, який вже був, з'явився, з'явилась нова колонка. От, це можна трактувати як два уроки, насправді. І дивимося, скільки записів. І тут теж з'явилось два, два рядочки. Новий рядочок в нашому електронному, в змісті електронного журналу. Давайте подивимося в електронній версії, що з'явилося. В електронній версії теж у нас, я бачу, з'явилось двадцять двадцять, отут, бачимо, правда ж? І йдемо донизу, і, чесно, мені от такий, такий момент не, не подобається. Власне, ніби проходить дублювання уроку, хоча отут написано, що урок ніби був один, шостий за номером, але отут два записи. Цей підхід мені, чесно, не подобається. І тоді в мене м, залишається варіант, що зробити. Попередній урок видалити, наприклад, оскільки мені це не подобається, але все з цього уроку, що зробити, скопіювати і занести в оцей новий створений по індексах НУШ. Давайте зараз перевіримо, що ж відбулося в розкладі. Ми запланували цей урок на двадцяте число. Так, йдемо в розклад і подивимося, що у нас відбулося в розкладі. В розкладі у нас звичний один урок. Тобто нічого страшного не було. Не сталося. Ну, в щоденнику ми не поставили оцінки, але давайте все-таки теж підемо на двадцяте число і подивимося, що тут двадцятого числа. А тут у нас, бачите, появився ось такий додатковий запис. І ніби нормально, але найбільше мене отут бентежить те, що в нас з'явився ось тут новий урок. А давайте взагалі, знаєте що? Зробимо ще якийсь експеримент, і ми змістимо цей урок на, ніби на другий урок. Вони поміняються, ви бачите, місцями. І якщо ми зараз подивимося в щоденник, то в нас з'явився додатковий урок. Такого в жодному разі не можна робити. І в розкладі теж з'явився жодний урок. Тобто В цьому випадку не варто такого робити, і вам треба приймати рішення, яким чином чи залишати такий урок, чи, чи залишати якийсь створений по індексу НУШ. В майбутньому не варто спішити робити повну розкладку уроків. А, наприклад, ми собі уявимо ситуацію, що ми вчимося ще, почали нову якусь тему, і вже тридцятого жовтня ми записуємо звичайний урок. Потім у нас ще якийсь був урок, скажімо, на початку жовтня, наприклад, третього числа, теж його запишемо. А отут ми вже плануємо якесь певне оцінювання, і тут нам, власне, можна було би що зробити, запропонувати провести якесь поточне оцінювання, запланувати його і провести, і вибрати групу результатів і сказати, що, скажімо, я буду бажати сьомого жовтня створити ось такий урок за індексами НУШ. І от і в такому вигляді отакий підхід, він не буде проводити для, до дублювань. До дублювань. І в нашому електронному журналі буде все гаразд. Давайте дивимося далі в інструкцію. Ще що є в інструкції, я її уважно прочитав, і я бачу ось таку річ, що розробники пропонують, і ми зараз це спробуємо, на певну дату, наприклад, тут в їхньому прикладі, на друге вересня створити декілька уроків з поточним оцінюванням, яке прив'язане до групи результатів. Давайте попробуємо глянути ось сюди. От ми маємо дванадцяте число, так, у нас є вже перша група. А давайте ми попробуємо, знаєте, що зробити? Створити ще один індекс НУШ і попробувати ось цю теорію перевірити на практиці. Тобто ми беремо інформатичну галузь і створюємо на дванадцяте вересня. Так. На перший той же урок створюємо ще одну групу результатів. Так, у нас появилось дванадцяте число. Звісно, я так передбачаю, що у нас появився додатковий урок. Так, додатковий запис. Версії для друку. Що ми бачимо в версії для друку? На дванадцяте число у нас два записи. І отут в нас знову з'явився порожній рядок. Ну, а що в електронних в розкладі? Давайте дивимося розклад за дванадцяте число. В розкладі нічого не змінилося, оскільки ми той саме, ту саму групу оцінювання поставили на той самий урок.
В щоденнику вернемося на дванадцяте число. Що в нас з'явилося в щоденнику? А в нас в щоденнику е, бачимо, ось є перша група, так, а тут є група, яка друга. Ну, давайте, як експериментувати, то експериментувати. Ми поставимо за цей урок, е, за цей день дві оцінки, ну, скажімо, вісімку поставимо і дев'ятку. От, і перевіримо, оновимо сторінку, що в нас станеться. Тобто учень отримає дві оцінки. Ну, ніби все й гаразд, але мене найбільше бентежить те, що насправді мені здається, що цей шлях є неправильним. Давайте ми не будемо створювати на один урок декілька поточних індексів НУШ. Мені здається, що це приведе в нас до чого? До того, що в у нас буде ніби подвоєння записів, ніби подвоєння уроків. Тому я видалю і залишу ось так. Тобто оцінки, які ми тут поставимо, я отак для прикладу проставляю, вони в майбутньому нам дозволять врахувати їх чи не врахувати. І тут є зараз дуже багато дискусій, чи враховувати це поточне, чи не враховувати. Але певним чином ми можемо їх що зробити? Зафіксувати. Крім того, на уроці в нас ще є гарний, гарний інструментарій, що ми отут можемо нажати і можемо написати, що до оцінки коментар. Або взагалі можемо написати просто коментар. Тобто вербально зафіксувати певну роботу учня на цьому уроці, похвалити його, наприклад, не тільки оцінкою, а й коментарем. Тобто арсенал можливостей, він досить широкий, і ми, по суті, з вами, якщо так подумати, отримали можливість сумістити і щоденник спостережень, і електронний журнал. Власне, на наступному, в наступному відео я спробую показати, яким чином можна проводити далі підсумкове оцінювання, яким чином його зафіксувати. І чи при ньому враховувати поточне оцінювання, чи не враховувати. Поки що дякую за увагу.